8 грудня вважається офіційною датою створення Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Адже саме цього дня, 143 роки тому, у Львові відбувся перший загальний збір цієї громадської організації культурно-освітянського спрямування. День народження місцевої «Просвіти» голова Василь Глаголюк організував на базі Коломийського медичного коледжу. В закладі діє одна із найбільш активних організацій молодої просвіти, а Ігор Федик є членом правління міськрайонного товариства.
У Коломийському медичному коледжі гостей зустрічали святково. Студенти та викладачі організували виставку вишиванок. Тут були і сучасні витвори майстринь, і давні. Так само, як вишивка, так і просвіта є надбанням тільки нашої української історії, кажуть організатори зустрічі. Річницю створення громадської організації вирішили відзначити, задіявши молоду просвіту. На базі коледжу провели круглий стіл за участю голів первинних осередків навчальних закладів та шкіл міста і району. Тема зустрічі – актуальні завдання молодої просвіти на сучасному етапі. Голова міськрайонної організації Василь Глаголюк вважає, що саме медичний коледж є зразком у питаннях патріотичного виховання молоді. Тут діє одна з найбільш активних організацій молодої просвіти. А Ігор Федик є членом правління міськрайонного товариства, нагороджений найвищою просвітянською відзнакою – медаллю будівничої України.
Гостро стоїть питання, чим повинна займатися просвіта на 143-му році свого існування. Акцент треба робити на молодь. Переконувати переконаних людей і ділитися своїми роздумами – це вже минуле. Зараз треба досвід і нову тактику, тактику державотворця перекладати на молодих людей. Вони повинні взяти на себе відповідальність за долю держави, за майбутнє суспільства, за їх власну долю і долю їх дітей і внуків.
Голова міськрайонного товариства Василь Глаголюк розповів, що молодь зібрали не випадково. На часі створення міськрайонної молодіжної організації просвіти, а 8 грудня буде символічним стартом.
Просвіта для дорослих. Ця організація, міськрайонне товариство «Просвіта», існує з 1989 року, а осередки молодої просвіти є тільки в невеликій кількості шкіл і навчальних закладів. Ми ставимо собі за мету пожвавити цю роботу в загальноосвітніх школах, навчальних закладах, створити в кожному навчальному закладі і школі осередок молодої просвіти і створити молоду просвіту. Є, відповідно, статут обласної організації «Молода просвіта».
Учасники зустрічі також відвідали музей Івана Франка. Тут студенти розповідали цікаві факти з життя Каменяра, які безпосередньо пов'язані з Коломиєю. Нагадаємо, до 140-річчя від дня народження поета у коледжі за ініціативи Ігоря Федика було створено кімнату-музей «Франкова Коломия», єдину таку на Прикарпатті, де зібрано унікальні видання, першодруки та світлини Каменяра. Саме тут 1 вересня для першокурсників щороку проходить перший урок, бувають на екскурсіях і студенти інших навчальних закладів, школярі, гості Коломиї.